Рибаків!
Що?
Рибаків, кажу, як собак нерізаних. Ось перша клюнула. Маленька, але з другого закиду. Диви, який шнурочок. Перший шнурочок, другий закид і шнурочок у нас в активі. А що, а все чому? А тому що силікончик цей працює просто суперово. Так, дорогенька, давай, біжи за мамою, за бабушкою точніше. Перша є, Санечка.
Угу. Я вітаю тебе.
Так, друзі, всім привіт. Сьогодні я на рибалищі, сьогодні я з Санєю. Саня, всім привіт.
Всім привіт.
Саня у нас починаючий рибак, особливо по хижаку. І сьогодні буду пробувати вчити його ловити щуку. Да, Саня?
Да, буду дуже вдячний.
Хочеш зловити щуку?
Звісно, хочу.
Так що будемо розказувати всі ази, на що звертати увагу, коли ти починаєш ловити щуку. Погнали! Почнемо із е, снасті, що ми тримаємо в руках, і із насадочок. Так, друзі, чим я рибачу? Паличка для ось таких саме рибалок на невеличкій річечці, де невеликі глибини і треба мені невеликі ваги. Тут в мене сім грам стоїть ось шарнір і силіконочка. Це в мене Azura Vesta другої генерації з тестом два десять грам. Просто чудово підходить для цього. Катушка Azura Sawada дві з половиною тисячі в комплекті прекрасно працює. І ниточка в мене Azura Kinetik нуль нуль вісім чи нуль вісім, здається, по японській класифікації. Поводочок флюрокарбоновий обов'язково і силіконка. Одна з моїх найулюблених приманок — це силікон, хоча треба пробувати різні. Так, друзі, що ми, на що ми будемо ловити? Ну, звичайно, одна з моїх найулюбленіших приманок по щуці — це Reaper, wist Reaper в нуль восьмому кольорі. Ось такий. Просто суперово працює. В різних вони є кольорах. Фіолетовий, третій також прекрасно працює. Якщо вам треба, до речі, є наборчики ось такі. Не треба брати, брати купу приманок, а різні кольори у вас є завжди з собою. І New Drago чотири і п'ять. чотири з половиною дюйми, тут різні кольори, так само восьмий колір, третій колір, про який я говорив, і ось цей, здається, одинадцятий колір, якщо я не помиляюсь. Коротше, будемо пробувати з Санєю на різні приманки, побачимо, що буде приносити кращий результат. Погнали!
Саня розказує. Зараз вже вода трохи впала, тому вірогідність того, що щука вийшла з камишів, досить висока. Але починаємо ми все одно. З-під камишів равномірною проводочкою, рівномірною проводочкою. вісім грам, силікончик у мене мій самий, один із самих робочих wist Reaper в нуль восьмому кольорі, в тебе також New Drago там чотири і п'ять. І рівномірною проводочкою ми з міляка тянемо на глибину. Коли будемо більше на глибині ловити, зараз покажу тобі ступенчату проводочку. Проводимо, коротше, спочатку перевіряємо вдоль камишів. Саня розказує наступний вид проводочки, яку я приміняю, крім равномірної в товщі води. Ось там ми кинули там десь два з половиною до трьох метрів глибина. Ми почекали, поки впаде приманочка на дно. Зробили два-три обороти. І зупин... Опа! Що це було? Там щось чіпляється. Зробили два-три обороти і чекаємо, поки впаде на дно приманка. два-три обороти, пауза. два-три обороти, пауза. Якраз на цих паузах часто бувають клюваки. Ох, взяла! О, дивися! Це залікована, давай підсак. Ох, ох і давить, я тобі кажу. Ох і давить. Це вже залікова. Дивись. Не виймай в лодку її. Така, трошки більше кіла, але залікова. Ну що, Саня?
Вітаю.
Початок. Ні, лежить, хай буде там вона в цьому. Я її візьму. Прям ліп-грібчик у мене є ось такий спеціальний. Я ним візьму її, щоб вона... І на виході, поняв, з міляка на глибину. Ріпер чотири дюйма, як завжди, приносить результат. Стій, дорогенька, стій. Помий підсак по давній.
Старослобідський?
Да, по слобідській традиції, да. Ріперочок вже пожований зі всіх сторін. Але маємо першу щучку. Да, Саня, що скажеш?
Да. Це початок.
Це вже, це вже залікова. Ух, яка вона мордачка в неї. Супер. А ну давай сумку. Ми її вкинемо, спеціальна сумка в мене є, отам в тебе під ногами.
<coughs> Ти її закрий, закрий зверху, я тобі покажу, як користуватись. На замочок закриваємо.
Сьогодні прям день учителя.
Сьогодні, да, день учителя, всіх вчителів вітаємо. Та я для Сані сьогодні буду вчителем. Дивись. Отаку сумочку, отак дивись. Хоп її туди. Хоп, все. І вона там себе чудово почуває. На, ложи її спереді сумку. Супер, продовжуємо. Значить, дивіться, друзі, стоїмо ми під нами зараз три з половиною-чотири метри. Але тут іде виход зразу, і туди, куди я кидаю, там метр глибини. Латашки такі, тут травичка росте. І я от по мілячку тяну-тяну, мимо якихось е- бур'янців, латашків, і потім донизу йде свал. І якраз на цьому свалі тільки що в мене була покльовочка і є рибка <clears throat> залікова. Шукати треба якісь перепади, якісь особливості на дні. Тобто не рівномірне дно, а там, де може ховатись хижачка. От вона стояла е, на глибині, так скажемо, десь на двох метрах і чекала, поки з мілячка якась рибка йде до неї в пасть. А тут раз, це не рибка, а ми її підманули, і вона нам клюнула. Ну це ж добре. Значить, все ми робимо правильно. Так, що ти хочеш тут взяти?
Я хотів таку салатову.
Салатовий ріпер хочеш взяти?
Да.
Знаєш, який візьми? Не просто салатовий, візьми отакий ось синьо-жовтий. Він. Ти з гачка не, не знімай.
Не сьогодні?
Ось що дивись, який я тобі дам. Подобається, красивий?
Да. Да, що було?
Да, все правильно. Так, візьмемо га...
Я хоч не попутано.
візьмем гачок, я не знаю, взяти третій номер чи, чи менший трошки. Ось третій номер. Чи перший номер взяти? А ну, може, другий взяти. Третій, перший, а де в мене другий? Ось двоєчка. Давай я візьму ось цей. Гачки Кеншин.
Давай.
Другий номер. Поставимо на ріппер, ось цей салатовий. Саня хоче, каже, що треба йому зловити щуку саме на ось цей. Ну, ми ж не проти. Хоп, єсть. Беремо грузик, візьмемо трошки менший. То я тут поставив тобі вісім грам. Візьмемо менший, щоб ти менше траву цепляв. Візьмемо шість грам тобі.
Ось вона взяла. Я тобі казав, поки ти будеш їсти вареник, я зловлю когось. Маленька, але на паузі, на проводочки оці, що я казав.
Ага.
<clears throat> І з паузою. Шнурочок. Але ж, але ж, покльовочка є. Кого чекай, почекай, дурненька, куди ти? Я тебе відпущу бистренько. Іди сюди.
Хай робить що.
Саня, поцьомай, давай, щоб тебе клюнуло.
Та йди.
На. Все.
Картоха, да.
Следующая клюне у Сані. Есть. Есть. Підсак, давай, Сань. Все нормально. Давай підсак. Я ж казав, що тут вона буде. Ну щось так б'ється. А, спочатку вона билась краще, ніж, ніж є насправді. Та почекай, я її візьму, може, руками. Ну, така теж на грані. Все, підніми.
Та що на себе?
На грані <clears throat> заліка. Зараз ми її поміряємо. Ну, знову ж таки, головне результат. Будемо потрошки укрупнятись, да?
Да, вже пора.
І я тобі скажу, що порівняно з останньою моєю рибалкою на щуку, добре, що, що цей, що е, на глибині вже є покльовки. Бо то були тільки... Диви, вона її прикри... накрила бородою знизу. Тобто вона не активна. Поки що в неї немає ніякого ні жору, нічого такого. Ну, от такий ось
Даю сумку.
кілушний щукарик.
Саня, ти сьогодні будеш рибу ловити чи ні? Сань, який окушок. Окушачий.
Можна в кульочок, да?
Окушачий окуньок, да. Да. Окуньок. Окуньок. Окунь тоже риба.
Ну, коли ми їхали, там було таке.
Угу.
Да?
Угу. Ого. Ого, Санечка, дивись. Я ж тобі казав. Я тобі казав.
Тих, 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 тих.
Під... Не пускай її туди.
Не пускаю.
Фрикціончик відпускаємо трошки. Піднімай її. О! Я тобі казав, що ти зловиш на цю силіконку.
Да, да, да.
Це щось похоже.
Говорив.
Тепер, тепер підтягуй трохи. Ні, фрикціон. Фрикціон підмотуй. Вже все одно. Вже все. Ну що, Саня?
О. Вітай мене.
Будуть люди з тебе.
<laughs> Да, дякую.
І що спрацювало? Ріпер в восьмому кольорі. Те, що я тобі казав, блін. А ти міняй, міняй. Я кажу, не треба тобі міняти. Якщо хочеш навчитись ловити, то став оцю силіконку і буде тобі результат. Ой, чекай, бо вона ще втіче. Потримай так підсока.
Тримаю.
І отут прям під лодкою, да?
Да, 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 геть біля лодки.
Біля самої лодочки. Ой, я взяв так погано.
Така двушечка є, да?
Ну, трошки менше можемо зважити, кіло вісімсот десь таке.
Півтора.
Та стій, відкрий ротик, будь ласка, я тебе прошу. Давай я тебе візьму отак за хребет. О, ти і рота відкрила. Це твоя перша щука?
Ні, я вже ловив. Ну, дуже давно. Років п'ять назад, п'ять назад десь, да.
Дуже давно і, і то на сітку, да?
Ні, ні, то тролили.
<laughs> Та я шуткую, ми ж, ми ж нормально.
На сітку ми.
А на тролінг, а на заброс, це перша щука?
Ні, е...
Ну, на тролінг ти ловив.
Ну, це я не, це я не пам'ятаю, чи, чи тоді була.
Ну дивись, то мої уроки не зря тобі проходять.
Да. Є результат.
Конечно. Попід камишиком, так як я й казав, друзі. Попід камишом Саня попід латахами проводив. Є покльовки в мене були і на чистому, але більшість риби ще все одно стоїть в оцих латахах.
Я тобі казав, що тут хтось стоїть. Я не пойму, що це. Дивись. Це судачок мелкий.
Да, да.
Це судачок. Ну я його побачив в ехолоті.
Ти не викидатимеш його?
Та чого ж, як ти, ти який маленький не викидатиму? Ти що, не знаєш норм? сорок два сантиметри судак. Менше все йде додому. Дощик. Ось воно. А що це воно таке? Щось так почало скакати. Ой, зійшла, блін. Зійшла. Ну невеличка теж була. Зійшла. Сучка. Ну, теж жить хоче. Невелика все одно була б відпущена. Але ж. Невелика все одно була б відпущена, але ж сам факт. Покльовочки, значить, все ми зробили правильно. Ох! <gasps> Я тобі кажу, оце була тільки що мамка. Ох і сандальнула.
Вирвала все?
Та ні, вона не зацепила, я її чуть подержав, вона зійшла. Оце була подача тільки що.
Да.
Капець.
Давай, давай.
Оце була реально тільки що та, та, що я хотів. Такий бух! Промазала щось. Юлки-палки. Друзі, ви подивіться, яка краса. Дощ пройшов, втихло все. Тільки що ще одну щучку зловив кілушку, але, на жаль, не засняв, була камера виключена. А вечір просто чудовий. Ну, сподіваюся, що ще буде в нас покльовочка до вечора, вам все покажу. Так що все ми сьогодні зробили правильно. І Саня трошки навчився щуку ловити, да?
Да. Дякую.
Він дві штучки е- клюнули в нього, одна взагалі там полторушка, друга менша зійшла коло лодки, але ж клюнула. Значить, все правильно ми робимо. Тут, де в нас трав'янисте дно таке, багато рослинності, то тут ми використовуємо рівномірну проводочку, тільки що на, на неї була зловлена щука. А якщо в нас більш-менш чисте дно, я використовую ступенчату проводочку. Два-три обороти катушки в кінці піддьорнув і пауза. І на цих паузах, ось після дощу було в мене три покльовки на цих паузах.
Ось вона стукнула. Блін, зійшла. Такий удар був чіткий, яркий, я тобі кажу. На ступенчастій проводці. Так тук. Так, друзі, все, закінчуємо ми рибалочку на сьогодні. Вже вечоріє. То дощ, то сонце, то вітер, такі якісь умови були. Ну, все ж таки ми отримали своє задоволення, свою рибку зловили. Одну я не засняв, на жаль, чогось камера була виключена. Але все ж таки отримали задоволення, підібрали ключик. Саня, перший раз ловив щуку. Що ти скажеш, все вийшло?
Да, все вийшло. Дякую за, е, за навчання. О, це було круто.
Коротше, деякі, деякі поради, можливо, вам будуть комусь корисні для починаючих е- рибаків, які хочуть ловити хижака. Так що все супер. Побачимось на рибалці. Всім пока.